Вітаю в ефірі. Головні новини Білої Церкви на телеканалі Еспресо. У студії працює Любов Геращенко. І далі про актуальні події станом на цю годину. Сьогодні наше місто співчуває Запоріжжю, по якому росіяни завдали 7 ракетних ударів, зокрема по багатоповерхівках, в яких спали мирні мешканці. Зруйновано цілі під'їзди, на місці працюють рятувальники. З-під завалів дістали тіла 3 загиблих. Про це повідомляє ДСНС області. Вдруге ворог поцілив по місту вже по об'єктах інфраструктури. Загинула ще одна людина, 12 осіб дістали поранення, їх шпиталізували, серед них 3-річна дитина.
Я как раз в этом доме живу, благо не в том подъезде.
Ви знали когось з того під'їзду?
Ну, конечно, я тут выросла в этом дворе, поэтому, безусловно, я всех знаю. Дом обычный, конечно, обычный жилой дом. Ну, магазины там, ну, банк, по-моему, насколько я знаю.
У Білій Церкві викрили продавців контрафактного алкоголю на суму майже 1 мільйон 700 тисяч гривень. Про це повідомляє Київська обласна прокуратура. Горе-ділки орендували склад, де зберігали сумнівної якості спиртні напої з підробленими акцизними марками. Продавали фальсифікат у роздрібні магазини та торгові точки на території Київщини. Загалом правоохоронці вилучили у них понад 21 тисячу пляшок оковитої. Наразі слідчі встановлюють причетних до цього злочину. Місто в заторах. Вже цими вихідними у Білій Церкві тимчасово перекриватимуть ключові транспортні вузли. Крім моста по проспекту князя Володимира, з 8 жовтня обмежать рух через залізничний переїзд по вулиці Івана Кожедуба, що неподалік консервного заводу. Про це попередили у департаменті житлово-комунального господарства. Проїзд автівок обмежуватимуть щосуботи, починаючи з 15:00 до 5 години ранку понеділка до завершення робіт. Об'їжджати водіям пропонують вулицею Любомира Гузара та по бульвару Михайла Грушевського. Тож керманичів просять завчасно планувати свої маршрути. До зими ще 2 місяці, але готуватися до неї потрібно вже сьогодні. Так, у територіальному центрі надання соціальних послуг вже закупили речі першої необхідності для 2 пунктів обігріву, що розміщуватимуться на базі установи. Про це повідомила директорка Ірина Дога. За її словами, точної дати відкриття їх у місті немає. Однак, згідно з розпорядженням, пункти обігріву запрацюють при мінус 10 градусах.
До холодів треба готуватись після того, як тільки вони закінчилися. І влітку ми вже закупили і чай, і печиво у нас буде, є все необхідне для того, щоб пункти обігріву працювали. У нас працює два пункти обігріву. Вони знаходяться за адресами вулиця Шолом-Алейхема, 48 та Василя Стуса, 34. Вас завжди напоять гарячим чаєм, печивом, цукерками і запропонують теплий одяг.
Бебі-буму в Україні не буде, і не всі жінки, які стали мігрантками, повернуться з Європи. Про це заявила директорка Інституту демографії та соціальних досліджень Елла Лібанова. За її словами, демографічна ситуація в Україні погіршиться через підвищену смертність серед військових та цивільних, а також передчасно померлих від стресів та хвороб. Тож народжуваність у 2023 році знизиться. Також, як зазначила експертка, зменшення населення в Україні розпочалося ще у 1991-му, і ця негативна тенденція зберігається. Втім, за сприятливих умов після війни до нас почнуть їхати іноземці. Тому скорочення населення України буде помірним і не більшим, ніж в середньому по європейських країнах.
Бебі-бум буде, якщо дуже швидко почне підвищуватися рівень та якість життя населення. От тільки за цієї умови. Не треба порівнювати сучасну ситуацію з тією, яка була після Першої війни, світової війни або після Другої світової війни. Ми можемо розраховувати на те, що повернеться значна частина заробітчан українських, тих українських трудових мігрантів, які виїхали за 2, 3, 5, 10 років до війни. Якщо вони побачать, що в Україні є можливість заробляти принаймні не менше, ніж за кордоном, то значна їх частина повернеться.
Відзавтра водіям громадського транспорту заборонено вмикати музику, фільми та інші сигнали, крім інформації про поїздку у салонах. 7 вересня набуває чинності відповідний закон України. Заборона стосується міського транспорту, приміських, міжміських та міжнародних маршрутів. Проте мораторій на шум стосується не лише водіїв, але й самих пасажирів, які мають користуватися індивідуальними навушниками. Порушників водій має право висадити під час нерегулярних перевезень, а також у таксі вмикати музику в салоні можна лише за згодою всіх пасажирів. А ось що з цього приводу думають білоцерківці, послухаймо.
Взагалі я дуже люблю музику, але зараз такий час, що начебто трошки, трошки не весело. От. Ну, взагалі, хто кому як подобається. Я, наприклад, не проти.
Ну, я думаю, мабуть, заважає все-таки музика водію. Не пасажирам, а водію більше.
Я тільки підтримую, тому що у кожної людини свої вподобання, свої смаки. І я плачу тільки за проїзд, а не за прослуховування, так сказати, як кажуть, Шансона. Розумієте, у водіїв є смаки такі, які люблять тюремні пісні, а шансоном воно аж ніяк не пересікається. Або, наприклад, гучно. Ну, я вважаю, і це, що так буде правильно. Це по-перше. По-друге, що різні настрої у людей. У когось горе, у когось щастя, а насильну музику слухати. Вдома ж ми не слухаємо насильну музику.
Ну, в принципі, якщо заборонено, значить на те якісь причини, правильно? <laughs> Я не знаю, ну це якось занадто строго. <laughs> Що ви думаєте?
Як же ж підспівувати, як же ж це?
Та мені якось, <laughs> як кажуть, до лампочки. Ну, як кому нравиться, хай вмикає, ні, то.
Замість дітей військові добровольчий пошуково-рятувальний загін став першим у Київській області, хто переорієнтував спортивний туризм на військову підготовку українських армійців. Для цього у них є все – досвід, знання та методики виживання в екстремальних умовах. На таких навчаннях побувала наша знімальна група. Сила, витривалість та стійкість – саме такими якостями має володіти чи не кожен військовий, аби йти в бій та вміти виходити з будь-яких критичних ситуацій. Та перед тим, як вирушити на передову, армійці проходять навчання, де набувають досвід долати труднощі. Подібні підготовчі тренування окремих підрозділів ЗСУ та територіальної оборони у Білій Церкві проводить добровольчий пошуково-рятувальний загін Білоцерківської федерації спортивного туризму. Старший інструктор Георгій розповідає, формувати перші групи почали ще на початку березня.
В основном у нас идет где-то 10-15 человек, может, чуть меньше. Цель какая? Мы их обучаем с такой степенью, чтобы они смогли передать свои знания тем бойцам, которые войдут в той или иной состав их подгрупп. Я бы советовал даже так, чтобы все бойцы имели хотя бы базовый уровень обучения по программе спортивного туризма. Это даст возможность выполнить свою поставленную боевую задачу эффективно и безопасно.
Частіше групи ТРО проходять курс підготовки для базових знань. Для цього вистачає 2 або 3 тижні. Сьогодні у бійців відпрацювання навісної переправи через імітовану водойму, а також основи орієнтування на місцевості з мапою та компасом. Після силової підготовки хлопці відпрацьовують в'язання вузлів та виконують ситуативні завдання. Наприклад, переправити пораненого побратима на інший берег.
Наша практика данных этих соревнований, будем говорить, и обучения мы используем для бойцов ВСУ, для теробороны, дабы научить их <clears throat> при применении туристской техники преодолевать какие-либо препятствия.
Водные препятствия, горные препятствия, техногенные препятствия.
Інструктори кажуть, на кожну групу потрібно не менше 3 тренерів. Вважають, що так краще бійці засвоять матеріал. Під час тренінгу задіють близько 10 видів мотузок. Більшість з них призначені для туризму. Також і карабіни різного розміру. Від військового знаряддя ці предмети майже не відрізняються, запевняють вчителі.
С военными мы стараемся отработать максимально эффективные моменты, но при этом максимально простые, чтобы не было дополнительных никаких сложностей, узлов и тому подобного.
Раніше тренери займалися подібним видом спорту з дітьми, але від початку повномасштабного вторгнення суттєво змінили вікову категорію. Діляться, тут і роботи більше, і підготовка вимагає високого рівня.
Ну, треба мати якийсь рівень, бо без рівня не вийде навіть залізти на ту саму навісну переправу чи ще щось. Ну, треба мати якийсь там мінімальний рівень.
Скільки життів вдалося врятувати завдяки отриманим навичкам, можна лише здогадуватись. Загалом пошуково-рятувальний загін підготував понад півсотні хоробрих воїнів, які на фронті безжально нищать російських окупантів. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. Ефір продовжуємо актуальним інтерв'ю з громадським активістом Білої Церкви Віктором Левицьким. Поговоримо про зворотню сторону справи з махінаціями міського голови Білої Церкви з придбанням у власність міста недобудови під центр надання адмінпослуг по вулиці Театральна. Вітаю, Вікторе.
Доброго дня, вітаємо телеглядачів.
Вікторе, перше питання до вас. Ви один із представників громадськості, який у 2018 році забив на сполох, як тільки побачили оголошення про купівлю ЦНАП за майже 24 мільйони гривень. Що вас тоді насторожило?
Значить, да, це оголошення було на сайті міської ради, і в ньому вже було прописано, хто продавець і за яку суму покупають. Ну, ми були здивовані, і ми так розуміли, що треба звернути увагу і відслідковувати всі дальніші процедури іменно по цій купівлі.
Угу. У чому було порушення процедури і чи є підстави в антикорупційних органах вручити підозру у саме цій справі?
Ну, почнемо з того, що порушення було повністю процедурно, значить, відсутні були повністю значить, депутатські комісії. Вони проходили, але кворуму не було. Значить, надалі ми Добивалися рецензування, щоб побачити грошову оцінку цієї будівлі. Ми розуміли, що вона таких коштів не стоїть, тому що тільки після оголошення, побачивши адресу, ми зразу поїхали туди на місце, пробралися, значить, обдивилися, зафіксували, зафотографували. Ну, були настільки здивовані, що це все. І ми вже почали готуватися, вже почали збирати всю інформацію, яка тільки є іменно про цю будівлю.
Чи подавали ви особисто саме позов НАБУ та САП? Тому що також розповідали, що були такі моменти.
Да, дивіться, ми відразу мобілізувалися. Це порядка 12 громадських організацій. Значить, відповідно до постанови Кабінету міністрів 976 ми створили громадську експертну комісію. Значить, мене вибрали головою цієї громадської експертної комісії. Ми провели засідання, ми проаналізували все і відповідно написали звернення до міського голови. Ні, ми звернення написали вже після, а ми спочатку всі застереження виклали на бумагу і перед голосуванням на сесії роздали кожному депутату, і в тому числі міському голові. Значить, проголосовано було одностайно. Партія «Свобода» просто ушла з залу і не голосувала. Значить, ми були настільки здивовані, що всі проінформовані, а практично ніяких дій, ні виступів, нічого не було. Процедурно було, рецензування не було, нічого не було. І просто так от взяли і прийняли рішення. Значить, ми тоді зразу написали ще одне звернення до міського голови от нашої комісії і повідомили, попросили його, ну, я б скажу, якщо в той час можна було стати на коліна попросити, ми би попросили, щоб не було такого позору для нашого міста. І ждали, що він накладе вето. Ми просили накласти вето. Але невдовзі прийшла відповідь нам від міського голови, що все в законний спосіб і вето накладене не буде.
Чи були ви впевнені, що міський голова остаточно накладе вето?
Отак от.
Чи у вас були все-таки якісь сумніви?
Ні, все ж таки, я вам скажу чесно, що були впевнені, що він накладе, але чому він не наклав його? Я і Сам лічно писав йому смс і казав, що це йому на телефон, що це так робити не можна, що це підстава і тому подобне. Але все одно все було зроблено і <clears throat> у веті нам було відмовлено.
Угу. У повідомленні йдеться про те, що депутатів міської ради ввели в оману при прийнятті даного рішення. Як ви на це реагуєте і чи дійсно всі депутати такі безневинні?
Ну, я вам скажу, ну як можна ввести в оману, якщо я ходив біля кожного робочого місця депутатського і клав застереження. Ну, яка омана? Уже, я думаю, депутати могли би задавати якісь питання. Так і в тому, що на всіх депутатських комісіях не було кворуму. Все було зрозуміло, що депутати щось вимагають від міського голови. Ну, це я так це бачив. Тому що така важлива купівля, депутати мали би бути на всіх заходах, і круглі столи, і комісії, і тому подобне. А ми були, от ми як громадськість, ми приходили, слухали і аналізували цю всю обстановку.
На вашу думку, як громадськість має реагувати на такі підозри і чи є контроль і вплив на дії міської влади взагалі, громадськості саме білоцерківчан?
<clears throat> Дивіться, я вам скажу, в таких от ситуаціях, коли є недовіра до рішень міського голови, винуватість вся полягає на громадськості. Це тому, що в 2016 році було змінено законодавство, був знятий загальний нагляд. А загальний нагляд – це що таке? Це всі рішення міської ради, які приймаються, і вони несли до прокурора, і прокурор перевіряв сам особисто на відповідності до законодавства саме рішення міської ради, яке буде прийматися. Зараз цього не робиться. Це переклали в 2016 році на самих нас, громадян. Ми наняли на роботу мера, ми маємо його контролювати. І інакше ніяк по-іншому.
Як ви вважаєте, чому більшість білоцерківців не бачить проблеми у будуванні ЦНАПу, мотивуючи це тим, що у місті кладуть плитку та покращують благоустрій, і, в принципі, цього для них достатньо?
Я вам скажу, просто наші білоцерківці не дивляться, не передивляються всі рішення, які приймаються в міській раді, не цікавляться нічим. Вони якби займаються виживанням, працюють і все. А от хто все-таки Передивляється всі рішення. От я за себе особисто скажу, коли я переглядаю рішення, які мають прийматися, я вже навіть розумію, який депутат як буде голосувати. І я розумію, чому такі рішення приймаються. Так от, якби кожен білоцерківець цікавився, що виноситься на сесії і що буде на сесії, і переглядував, вони б все розуміли. Я вам скажу, от я вдома хочу положити квадратний метр там тротуарної плитки. У мене обходиться 500 гривень. А чому в місті більше 2000? Я цього не розумію. Значить, елементарні такі вещі від речі, будемо сказати, від площі Свободи до торгового центру 14 мільйонів тротуарна плитка. Ну, це шокуючі цифри, я вам скажу. І наші громадяни не розуміють, чого. Вони не розуміють, чим вищі будуть розтрати, тим більші будуть нам встановлювати податки. Тому що зараз іменно міська влада приймає іменно цифри самі оподаткування. О. Закон, допустим, прийнятий Верховною Радою, це оподаткування від нуля і вище, але вони завжди у нас у міській владі, я дивлюсь, депутати так злажено приймають чуть ли не максимальні ставки податку.
Теоретично, білоцерківці, містяни можуть впливати якось на владу взагалі?
Да, в 2016 році змінено законодавство іменно для того, щоб білоцерківці могли реагувати і відповідно контролювати владу. Це і громадська рада має бути створена, яка дуже мала би великий вплив. Потім наглядові ради, громадська експертна комісія, от як ми займалися. Тобто механізмів валом, просто бажання.
На вашу думку, чому справа 18-го року набула актуальності саме зараз?
Ну, дивіться, справа настільки швидко пішла, значить, ми подали заяву, і буквально 15 днів, і нам вже була відповідь, що кримінальна справа закрилась, і розслідування настільки швидко рухалось. Але на определеному етапі вже все готово було. Там було із самими експертизами. Була перша експертиза НАБУ зроблена, значить, мер з нею не погодився, НАБУ вимушено було другу експертизу зробити. Ну, з якою вже з двома експертизами, я думаю, вже не можна було не погодитися. І вже НАБУ було готово, у мене є відповіді, ми постійно запитали, ну, як заявники писали заяви в НАБУ повідомити по стан справи. Значить, нам повідомляли, що майже все готово, але все було заторможено на антикорупційному прокурору. От там все тормозилось, значить, не виносилось. Ну, це довго я буду розповідати, чому, у мене є підозри, але завершимо якби на цьому етапі.
І наостанок, чи відомо вам щось про власників недобудови і чому вони вирішили повернути оборудки з нерухомістю, якщо так коротенько?
Ну, дивіться, коротенько я вам скажу так. Власники – це є бізнесмени. Вони можуть поступати, як вважають нужним для того, щоб заробити гроші. Понимаєте, ну, бізнес він є іменно ціль – це зарабатування коштів. Ну, одні бізнесмени чесно заробляють, другі стараються десь, допустим, втягнути і мерів, і там посадових осіб, це щоб більше заробити коштів. От в нашому случаї, я думаю, що було іменно так. Ну, все-таки кінцева ставка, кінцеві рішення – це посадова особа, яка приймає рішення виділення коштів. Ну, тут, вибачте.
Дякую, <laughs> дякую вам, що завітали до нас у студію і трішечки дали більше інформації саме по цій справі, і люди будуть розуміти саме. На сьогодні у мене все. Ви дивились головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». Залишайтесь з нами, аби знати більше важливої та аналітичної інформації. Бажаю вам мирного вечора у колі рідних та близьких. Слава Україні та тим, хто наближає нашу перемогу.